Вітаю, мої дорогенькі! Рада вас бачити. Хай у вас буде спокій у хаті, здоров'я і сонце у душі. Сідайте зручно, заварюйте собі чай, бо зараз разом глянемо, що нам карти підкажуть. Хай кожен день приносить вам трішки радості і надії. Та добре, сідаймо, зараз глянемо, що карти нам скажуть про Чернігівщину та небезпеки масованих обстрілів на шосте-сьоме вересня. Перша карта – трійка пентаклів. Ой, карта ця про роботу в команді, координацію і підготовку. Для Чернігівщини вона каже, що ворог готує удари заздалегідь, планує свої е, дії, намагається максимально організовано атакувати. То значить, що загроза буде реальна. Для наших людей це сигнал. Треба тримати пильність і бути готовими до тривог. Друга карта – лицар жезлів. Ага, а тут карта швидкості та несподіванки. Лицар жезлів показує, що удари можуть бути раптові, стрімкі, з великою енергією. Ворог може змінювати напрямки обстрілів, бути непередбачуваним. Для Чернігівщини це означає можлива активізація саме на ці дні, і треба очікувати різких подій. Третя карта – Паж Пентаклів, а це карта спостереження, новин і перших проявів дій. Вона показує, що інформація про удари може приходити заздалегідь, але сама небезпека ще на ранньому етапі. Паж е, каже, удари можливі, але масштаби можуть бути обмежені, і підготовлені люди зможуть вчасно реагувати. На Чернігівщині шостого-сьомого вересня загроза масованих обстрілів є. Ворог готує удари системно, і вони можуть бути раптові і стрімкі. Але Паж Пентаклів показує, що небезпека ще на ранньому етапі, і підготовка та пильність можуть її пом'якшити. Зараз глянемо, що карти скажуть про Західну Україну та небезпеки масованих обстрілів на шосте-сьоме вересня. Перша карта – п'ятірка кубків. Ой, карта тяжка, про втрати і розчарування. Для Західної України вона показує, що є ризики негативних подій, але вони будуть частково відчутні скоріше на емоційному рівні: тривога, стрес, страх. Вона каже, щось може не вийти, може бути шкода від обстрілів. Друга карта – Паж жезлів. Ага, а це карта сповіщень і попереджень. Паж жезлів говорить, що інформація про обстріли може е, прийти заздалегідь, буде шанс підготуватися. Карта показує також е, швидкі раптові події, але вони будуть на рівні попереджень, а не повного хаосу. Тобто людей можна буде попередити, і це зменшить шкоду.
Третя карта – десятка жезлів. Ой, а це карта тягаря й великої напруги. Вона говорить, що Західна Україна відчує труднощі, перевантаження ресурсів і людей. Можуть бути відключення, перебої, додаткові обмеження. Ну, що я можу сказати, на Західній Україні шостого-сьомого вересня небезпеки будуть, але вони більш психологічні й організаційні. П'ятірка кубків каже про тривогу і розчарування, паж жезлів показує, що попередження будуть, а десятка жезлів, що навантаження буде велике та все ж контрольоване. Тепер глянемо, що карти скажуть про Полтавщину та небезпеки на шосте-сьоме вересня. Перша карта – десятка жезлів. Ой, карта тяжка, про навантаження та тиск. Вона каже, що на Полтавщині буде велике випробування, важко буде і людям, і системі, можливі відключення, перебої або загрози, що додають клопоту і стресу. То як важкий тягар, який треба нести, але його можна витримати, якщо бути готовим. Друга карта – шістка кубків. А це вже м'яка, спокійна карта про підтримку та спогади. Для Полтавщини вона показує, що люди зможуть знайти опору в родині, громаді, сусідах. Це як нагадування, хоч труднощі будуть, допомога і підтримка поруч. Також карта може натякати на минулий досвід, ми вже через щось подібне проходили. І зараз теж е, зможемо вистояти. Третя карта – Король Пентаклів. Ого, а це карта стабільності та контролю. Король Пентаклів показує, що влада, енергетики і місцева адміністрація тримають ситуацію під контролем. То значить, що навіть при труднощах е, все буде організовано, ресурси розподілятимуться розумно і великого хаосу не буде. Е, на Полтавщині шостого-сьомого вересня е, небезпеки будуть і випробування, але підтримка від людей і громади допоможе витримати. А король Пентаклів показує, що контроль і стабільність будуть, тож ситуація залишиться керованою. Треба підтримувати один одного. Та добре, дивимось, що карти нам скажуть про Одесу та Миколаївщину на шосте-сьоме вересня, чи буде там спокійно. Перша карта – вісімка кубків. Ой, карта ця про е, відходи, зміни і залишення звичного. Для цих областей вона показує, що певні речі можуть йти не так, як хотілося б. Може бути необхідність адаптуватися до нових умов, тимчасові незручності, можливо, обмеження чи перебої. Вісімка кубків каже, спокою не буде повного, бо певні зміни вже присутні. Друга карта – королева жезлів. Ага, а це Карта е, сили, рішучості та е, контролю. Вона говорить, що керівництво енергетики та місцева влада будуть активно тримати ситуацію під контролем. Королева жезлів – це про організованість і готовність до швидких рішень. Тобто навіть якщо будуть проблеми, їх зможуть оперативно вирішувати, і хаосу не буде. Третя карта – королева кубків. Ой, а ця карта про турботу, підтримку і емоційний баланс. Для Одеси та Миколаївщини вона показує, що люди можуть розраховувати на допомогу, підтримку та порозуміння один з одним. Карта говорить про душевний спокій та моральну підтримку навіть у напружені моменти. На Одещині та Миколаївщині шостого-сьомого вересня спокою не буде повного. Вісімка кубків показує, що будуть зміни та деякі незручності, можливо, перебої. Але королева жезлів каже, що влада і місцеві служби будуть тримати все під контролем. А королева кубків додає підтримку та моральну стійкість для людей. Зараз глянемо, що карти нам скажуть про Київ на шосте-сьоме вересня, чи є небезпека. Перша карта – трійка мечів. Ой, карта тяжка, про біль, розчарування і страждання. Для Києва вона показує, що небезпека є і, можливо, вона зачепить людей на емоційному та матеріальному рівні. Це може бути психологічний тиск, тривога, але також можливі певні пошкодження чи обстріли. Карта каже, серце і нерви будуть напружені, треба бути готовими до випробувань. Друга карта – четвірка мечів. Ага, а це карта перепочинку, паузи та підготовки. Вона говорить, що хоча загроза і є, активних масованих атак може не бути, швидше це період очікування або локальні події. Людям потрібно бути обережними, відпочивати, зберігати сили і уважно стежити за сигналами тривоги. Третя карта – десятка мечів. Ой, а це вже карта кульмінації і завершення, дуже серйозна. Вона показує, що у разі атак вони можуть бути болючими або критичними для тих, хто не підготовлений. Але десятка мечів також символізує кінець певного етапу. Після нього буде відновлення. Тобто небезпека існує, але це не постійний стан, а тимчасова вершина випробування. Карти кажуть, Київ шостого-сьомого вересня опиниться під ризиком. Трійка мечів показує тривогу та можливі втрати. Четвірка мечів каже про необхідність бути готовими та обережними, а десятка мечів попереджає про тимчасові, але серйозні випробування. Так, зараз глянемо, що карти нам скажуть про Харківщину на шосте-сьоме вересня чи під прицілом ворога.
Перша карта – лицар Пентаклів. Ой, карта ця про повільну, але системну роботу. Для Харківщини вона показує, що ворог готує свої дії обережно, продумано, але не дуже швидко. Це не буде блискавична атака, а скоріше планові удари, які потребують терпіння і уваги. Для людей то сигнал. Будьте уважні, стежте за сигналами тривоги. Друга карта – лицар кубків. Ага, а це карта емоційних рішень та спроб впливу. Вона може означати, що ворог пробує діяти не лише силою, а й психологічно, через залякування, провокації або маніпуляції. Для Харківщини це знак, що небезпека може бути і на рівні моральному, щоб тиснути на людей і викликати тривогу. Третя карта – четвірка мечів. Ой, а це карта перепочинку й паузи. Вона показує, що активних масованих атак не буде, швидше обмежені дії або короткочасні спроби. Людям варто зберігати сили, бути уважними і готовим реагувати, але панікувати не варто. Харківщина шостого-сьомого вересня буде під прицілом, але удари будуть локальними, частково психологічного характеру. Четвірка мечів каже, що масованого хаосу не буде і ситуація лишатиметься контрольованою. Будьте обачні, ворог готує пакості. Ну, мої любі, то все на сьогодні. Бережіть себе, тримайтеся купки, допомагайте один одному і не втрачайте віри. Хай вас оберігає ангел-охоронець, а все лихе обійде стороною. До скорої зустрічі, мої дорогенькі.